Kia Forte 2016 року, поставлена на облік 2015 роком. Америка. Мотор 1.8 на автоматі. По ВІН-коду, по історії проблемна ліва сторона. Шпаклювалася. Є шпакльовані пройоми, є міняні дверки. Ось цих дві. Пройом в шпакльовці. Там видно детально в звіті. Ось тут також є шпакльовка. Двері знімалися. Ці двері також знімалися. Є сліди. Маємо ось такий дефект по тоніровочці. Пробіг 92 тисячі міль. Множимо на 1,6, переводимо в км. Безпека не стріляла. Маємо гуму зимню, нову, правда, преміорі. Ось маємо такі дефекти. Фара оригінальна, але з пошкодженнями. Хром також пошкоджений. Ну, скажімо так, є певні недоліки по машині естетичні. Ось при поліровці спалили лак, спалили фарбу, тобто цю річ треба в ідеалі підфарбувати. Маємо ось таку подряпинку. Ну, скажімо так, в бюджет 9 тисяч ми влазимо. Зрозуміло, що шукали ми автівку старшу по рокам, але є ось така машинка, да, 16-й, поставлено на облік 15 роком. Ось. Дуже добре машинка друже з газом, якщо в дальнішому ставити. Багажний відсік, все в порядку. Ззаді цілісність кузова присутня. По мотору, там є у вас все в звіті. В їзді приємно. Потрібно зробити розвал сходження. Руль трошки криво стоїть. Ну, машину ніхто не готував. Ось, маємо ще ось такий дефект по пластику.
Так, загалом стан непоганий. Хоче людина 9600 за нього, але я думаю, що до 9 тисяч нам вдасться її виторгувати для вас. Ну, само собою, після СТО, після повної перевірки. Такі діла. Ну, дивіться, на сьогоднішній день рахую, що це фаворит, скажімо так, по рокам, по всім нашим параметрам, враховуючи недоліки, повторюся, не знаю, як на мене, оцей варіант в топі. Будуть додаткові питання, дзвоніть, пишіть.